Серед новин із Росії виділяється повідомлення із Волгоградської області, де вибухнув російський потяг із паливом. Іде мова про цистерни, які уразив ударний дрон. І принаймні спочатку про одну цистерну писали, тепер уже про дві, які зайнялися і згоріли. Сам же вантажний поїзд у Волгоградській області в районі станції Котлубань зійшов із рейок, як спочатку писали росіяни у своїх ЗМІ, через втручання сторонніх осіб. Постраждалих нібито немає, однак вже згодом з'явилися деталі цього інциденту і самі фото того, що там відбулося. Бачимо, власне, місце самого загоряння, вибуху і сходу цього поїзда. Ну і також якраз дописи і коментарі місцевих мешканців. Йде мова про те, що якраз атакували цей поїзд ударні дрони, і загалом з рейок зійшли 9 вагонів цього вантажного потяга. Росіяни намагалися загасити цю пожежу, але поки цистерни не вигоріли, то, звичайно, зробити цього не вдалося. Отже, це вже такий інцидент за останній час не перший, адже 11 травня цистерна з паливом спалахнула на залізничній станції Куберле в Орловському районі Ростовської області. Отже, на півдні Росії, там, де часто курсують такі вантажі, паливо, різноманітні боєприпаси, їдуть у бік фронту, ці вантажні потяги атакують ударні дрони. Причому, знову ж таки, підкреслимо, все це відбувається доволі далеко в глибині Росії, на російській території. Там українські дрони знаходять ці потяги навіть під час руху або під час того, як вони зупиняються на якихось перегінних станціях, і атакують їх, знищуючи ці цистерни, ці вагони, і от призводячи до сходу потягів із самої колії, до таких от доволі масштабних залізничних аварій. Зараз ми бачимо кадри такого якраз інциденту на території Росії. Зрозуміло, що і колія, і залізничне полотно якийсь час не функціонує внаслідок таких атак, пожеж і вибухів. Ну і сам потяг, як бачимо, фактично виведено з ладу, зійшов він із рейок. Місто Білгород тим часом, знову ж таки, в заголовках російських новин сьогодні опинилося. Ну і ми про нього трохи поговоримо, оскільки в неділю, як ми знаємо, там стався обвал будинку 10-поверхівки внаслідок вибуху якогось таємничого. Росіяни говорили про те, що йде мова про російську, про українську, перепрошую, ракету «Точка У», але ця версія не витримує жодної критики, оскільки вибух, як уже визначено дослідниками із відео на місці події, із фото місцевих мешканців, мешканців цього будинку, вибух відбувся з північно-східної сторони будинку. Таким чином, жодна ракета балістична, зокрема «Точка У», не могла влучити із того боку в цей будинок, цю 10-поверхівку на вулиці Щорса у Білгороді. Ну і крім того, «Точка У» містить уражальні елементи, які розлетілися би на всі біч від місця удару, їх не було знайдено на місці цього вибуху.
Отже, всі дані попередні свідчать про те, що росіяни влучили бомбою у цей будинок. Бомба ця зійшла із літака неконтрольовано і впала буквально в двір цього будинку, або ж влучила в його стіну підпірну на нижніх поверхах. І, відповідно, це призвело до обвалу цілої секції, цілого під'їзду аж до 10-го поверху. Загинуло при цьому 15 людей, частина з них розгрібали завали, коли впало перекриття вже верхніх поверхів і самого даху цього будинку. І ми бачимо якраз кадри такої рятувальної операції, яка тривала впродовж неділі, якраз 12 травня у Білгороді. Отже, учора також з'явилися кадри нові вже з Білгорода, того, як росіяни продовжують бомбардувати своє місто. Тобто мова знову ж про внештатні сходи боєприпасів або падіння керованих авіабомб. І от, зокрема, самі ж російські опозиційні коментатори воєнних дій, аналітики пишуть про те, що маньяк завжди повертається на місце свого злочину. І сьогодні, тобто йдемо про понеділок, у Білгородській області впали ще дві авіабомби. Про це пишуть місцеві мешканці. І таке відбувається регулярно. ФАБи із УМПК з модулями цього планування і корекції польоту, якими російська авіація обстрілює Харків і область, падають, часто не долітаючи до української території, і швидше за все не спрацьовується система крил, закрилків, які дозволяють цій бомбі планирувати. Відповідно, ці бомби падають от буквально на Білгородську область і на Білгород, зокрема. І от, зокрема, каже цей же Ян Матвєєв про те, що близько двох десятків подібних випадків вже зафіксовано в Білгородській області. Серед них і пряме бомбардування самого Білгорода. Отже, якраз ми бачимо ці кадри, коли бомби падають буквально посеред вулиць, біля доріг, автострад у Білгородській області. Але випадок в неділю вирізняється тим, що бомба впала буквально в двір будинку на 10-поверхівку на вулиці Щорса в Білгороді, що призвело до обвалу цього будинку і до загибелі людей. Отже, в такий спосіб, намагаючись кошмарити, якраз атакувати Харківщину якнайбільше, росіяни спричиняють таку супутню шкоду, втрати і загибель своїх же громадян у Білгороді і на російській території. Сьогодні зранку російське так зване Міністерство оборони заявило про те, що над Білгородом вони перехопили 25 реактивних снарядів від системи реактивного вогню Вампір. Ну, але ця байка російська повторюється з дня в день. А бачимо, що гинуть люди в Білгороді саме від російських авіабомб, боєприпасів, невдалих запусків ракет С-300 і інших систем ППО, які там працюють у Білгороді. Отже, війна, яку Росія спричинила, так само, ми бачимо, позначається і на російських територіях, на російських, скажімо так, містах.